Одразу готуйте подвійну порцію цієї смакоти, тому що ваші діти від вас не відстануть. Мама, приготуй, приготуй, а ми приготуємо їх разом з вами. Готуємо смачну закуску, як для дітей, так і для себе, особливо для дітей, коли треба щось дати в руку і щоб мав щось собі носити. Значить, у нас 200, в мене 250 мл кефіру. В мене жирненький, син купив 2,5%. Два яєчка, пів чайної ложки соди, пів чайної ложки цукру, солі і пів чайної ложки цукру. Запутала. Додаємо зелень, яка у вас є. У мене заморожений кріп. Сюди ж. Можете давати будь-яку, я подивлюся, в мене там ще прованські трави. Ну і сюди потрібно грам 100 твердого сиру. Можете плавленого, будь-якого, який у вас є. Все ретельно нашу суміш замішуємо, перемішуємо і будемо зараз додавати мукичку просіяну. Муку я додаю частинами, щоб не забилося наше тісто. І починаю помаленьку вимішувати. У нас виходить ось таке дуже ніжне тісто. Воно липне до рук, але нам так треба. Ми зараз стіл засипаємо мукою і починаємо розкатувати круг. Посипали стіл гарно мукою, і наше тісто трошечки відпочило. Воно, я повторююсь, липне до рук, але краще хай воно буде трішечки липне до рук, ніж буде забите. Наше тісто розкачуємо не дуже тонко, ось приблизно такою має бути товщиною. Нарізаємо наше тісто на ось такі полосочки і обсмажуємо на пательні з обох сторін. Дивіться, як вони в нас виросли, вони виходять пухкі, хрусткі, смачні. Чим м'якше у вас тісто, тим у вас будуть повітряніші ваші сирні палички.